Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду його годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка і питає його: «Що ти таке?» А він і каже: «Я пан Коцький». Лисичка й каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького? Та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясу, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: а я піду по буряки і картоплю. Ведмідь: а я меду принесу на закуску. Заєць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: я теж не повороткий. Вовк: я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла на обід зі своїм паном Коцьким». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтесь, — сказала лисичка, — бо він як прийде, то розірве нас». Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, Кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще й йому мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу, в хмизі. Та якось комар його вкусив за хвіст, а він так хвостом крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав ще вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав. Гу! Та просто на вовка. Мало не розчавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Заєць і собі за ними, забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.